Доброго дня! З вами Молода Ферма. Як ви бачите, в мене є дві дуже гарні штуки, і зараз будемо про них трішечки розповідати. Про перше розповімо те, що в мене в руках. Це колун. Е, у попередньому випуску ми робили обзор на наш генератор, який купили у магазині "Fenix", який знаходиться в нашому селі. Дуже гарний магазин, там уже дуже багатий вибір. І нам подарували отакий колун на два кілограма. <laughs> Важкий капець. Так я його поставлю. Буде чоловік дрова рубати. Там питали е, за продавця, де знайти цей магазин, е, що там ще продається. Кому буде цікаво, пишіть нам в Інстаграм. Ми е, попитаємо у того хлопця, чи можна, і він, так сказати, все буде вам перезвонювати, розповідати. Можливо, навіть і приїдете, візьмете щось, так сказати, для себе, а там дуже багато речей у цьому Феніксі і для дому, і для сільського господарства. Тобто все, що потрібно тобі тут, можна знайти там. <laughs> Тобто, якось так. Так, і друга знахідка вироблено в Made in Ukraine. Це від нашого підписника Олександр. Привіт! Так, як ти бачиш, твоя ляля у нас уже приїхала, все добре, не забилася по дорозі. Е, про цю, як вона називається?
Ну, лущилка для кукурузи.
Лущилка для кукурузи, вона зроблена своїми руками, наш підписник сам її робив, сам прикручував моторчик. Але про те, як він її робив, що він е, тут майстрував, ми залишимо ссылку на відео. Можна навіть, е, та сюди отак сніми якесь пусте віконечко, я можу сюди відео вставлю.
Угу, ставиш.
<laughs> Таку. Покажемо, ми тут покажемо, як вона працює, і також від самого, так сказати, робітника, чи якось так красиво хотіла сказати.
Ну, як завжди, коротше.
Ну да. <laughs> Ну що?
Покажемо її ще так зблизька трошки.
Да, покажемо зблизька.
Так, як і казала дружина, зроблена власноруч. Ми вже з нею пробували. Ми повний мішок кукурузи з нею намололи за... Та скільки хвилин, може, ну...
За дві, за три.
Ну, хвилин п'ять даже можна так взяти, ну. Ось, дивіться. Отак уже намололи.
Ні, дуже цікавий механізм. Я перший раз таку бачу такий, ну, такий механізм, що одлущує кукурудзу від качанів. У мене то є ручна оця, що я кручу, ну нею дуже довго. А це щось зайшов в інтернет, в YouTube і натикнувся на відео нашого, як сказати, підписника, да.
Підпис... Підписника.
І побачив в нього таку штуку. Ну і попросив, так сказати, на деякий час. Тому що у нас кукурудзи дуже багато. Ну, як я й кажу, що вручну дуже довго, а свиней же ж годувати треба, то це вже набагато. У нас якраз виключили світло, да?
Да.
І ми це все діло підключаємо до генератора. Він його тяне. То, ну, скільки тут двигун стоїть, може кіловат, може трішки більше, я не знаю. Якось не попитав. Там і не написано нічого. Ну, так що дивіться, кому цікаво, там переходьте, він розкаже, покаже, як він її робив, так що.
Також кому буде цікаво, можливо, хтось собі також захоче. Ми побалакаємо з нашим вже не тільки підписником, а ще й колегою. <laughs> Побалакаємо, можливо, він залишить номер і ви з ним зв'яжетесь. Можливо, у нього там дуже багато також цікавих речей. Він там і мотоблок ми сьогодні дивилися, він і мотоблок своїми руками зробив.
Да-да-да.
В общем, дуже багато цікавого такого, що да, і знайшли ось таку штуку.
Ну, рекомендуємо до перегляду, дуже цікавий. Да, ну оце я вам скажу, я перший раз таке бачу. Дуже хороше. Ми ось зараз включимо, зараз трошки поп'ємо кави, бо змерзли трошки, нас похолодало трішки. І покажемо вам її в роботі. В наступному вже відео покажу, як буду рубати дрова. Дуже дякую
Феніксу.
Феніксу, да. Подзвонили, кажуть, є для вас подаруночок. Так що побачили наші відео, що ми придбали дрова. І що я рубаю топором. Ну і, і предло... предложили нам отакий подаруночок. Дуже задоволені, так що якось так, да?
Угу.
Зараз поп'ємо каву, я полізу ще достану трохи кукурузи. Ну, кукурузу бажано сушену, тому що мокрою він буде, буде ну, суху треба, щоб не мокра була вона.
Суху.
У нас вона така є, тому що вона у нас на горищі якраз нормальна.
Да. Ну що, тоді для вас це зараз буде лише бистре переключання на інший кадр, а для нас ще трішечки погріємося, тому що на градуснику нуль, а відчувається як всі мінус п'ятнадцять, чесно. <laughs> Так, да, тому чекаємо і не переключаємося.
Холодновато трохи, да. Так, попили ми з дружиною кави. І хочу розказати ще про, кори... про корівок. Як хто може бачив в попередньому відео, то ми їх обробляли від бліх. Хочу сказати, що воно допомогло, їх як і не було.
Так що, бо там дуже багато хто писав, що воно не поможе, чи що ми травимо коров, що так не можна. Ну, результат, результат каже про інше. Так що все добре. Ще тепер через дванадцять днів ми ще повторимо це. І я думаю, все буде добре. Так, по генератору. Е, за цей час, що ми ним пользуємося, то й не виявлено нічого там поганого, так сказати. Доїльний апарат тяне, воду з скважини тяне. Що ми ще включали? Дві морозилки він тяне. Е, чайник ще не включали, але він там, я думаю, він його потягне, там чайник у нас на тисячу вісімсот ватт.
Вот, стиралку тяне.
Так що стиралку потягне, там теж тисяча вісімсот ватт. Та і все вроді так, у нас нічого нема.
Ну да.
Мікроволновку я не знаю, ми ще не включали, але мікроволновка більш за все, що вона дуже багато тяне. То ми її не будемо.
То ми нею.
Нам головне це доїльний апарат і вода, все. Ну і попробуємо ще, щоб показати вам, як працює це від генератора. А тоді, як через деякий час включать світло, то вже будемо на млинові перебира... перебивати тим поросяткам.
І ще писали, що продавець там не нагадав за ці виделочки. Він нам їх показав ще з самого початку, але це в відео не попало. Тобто ми його коли там розпаковували, тобто оці розеточки.
Ось, воно, воно все йшло в комплекті, іде ключ для свічки і сама, самий талон.
Да.
Так що все, все нам дали, нічого ми не забули.
Да, продавець нам все зрозуміло об'яснив, показав, то есть ми задоволені і його роботою, і усім іншим.
Що, будемо пробувати запускати?
Да.
Давай щас покажемо. І я ж то вже його запускав ось скільки, ну, хвилин десять назад.
Да.
Так, закриваю, закриваю, закриваю. Хай мені робить.
Він повинен попрацювати, ну, хоча б хвилинки дві-три в холосту. Щоб він, так сказати, прогрівся, все добре було. А потім уже можна вмикати.
Да?
Да.
Так, ще по трактору. Бо, як бачите, трактор в дворі стоїть. У нас тут така дорога, що позавчора, да, я їздив.
Да.
Щось я тебе відвозив на, на остановку. Засіли машиною отут, а тут такого понаривали, то прийшлось заливати тосол в трактор. Якщо хто не бачить, то мені подарували його, я залив вже в трактор його. І прийшлось витаскувати машину, тому що, мабуть, по отак засів. Тут таке робилося, що йо-майо, це хоч трішки, хоч трішки підмерзло.
Пішли машину <laughs> покажемо.
Так що подивися, он диви. Так що,
Отака у нас дорога.
да, дорога така собі, так що. Так. Ну що, підемо підключимо вже.
Да?
Набрали зараз мішочок кукурузи. Ну, оце, я думаю, намелим ще це і на сьогодні, мабуть, хватить вже буде.
Да.
Підставили в корзиночку, відеречко, щоб висипати. Так що так, все, пішли, я закінчу.
Все, що там є? Так, все, включаємо.
Да.
Тут треба трошки. Тут двигун, надо, його потрібно трохи розкрутити, тому що там щось по нього було згоріло. Ну, він мені все це показав, зараз покажемо і вам. Так, трішки одійди, щоб я не вдарив. Все, оце воно і запустилося. Кукурузка пішла. Генератор навіть цього не почувствував, там щось крякнув трошки і все нормально. Так що пробуємо, да?
Да.
Відкриваємо. Та далеко так близько не піде. Беремо небагато, так штучок по п'ять, по шість, бо кукуруза здорова. І все, ось, все. Бува попадається отака, отака, ну це нічого страшного. А так вона йде чиста. І так, тут як бачимо, що воно вже не йде, і звук трошки став такий тихіший. Тепер ось є віконечко для відходу вже пустих качанів. Відкриваємо, і воно вилітає. Бачите, і воно повипадало. Все, закрили. І повторяємо. Так.
Працює добре.
Вообще класна штука. Проти ручної це небо і земля, так що рекомендую.
Що, повернемося ще як нам?
Да, вже як домелимо, вже розкажемо, за скільки ми це все зробили. Ось бачиш, все. Тепер відкриваємо.
Да.
Відкриваємо віконечко, і воно вилітає. Все. І наново. Я вже, я вже все. Качани такі собі величенькі ось. Головне, щоб були сухі. Так що. І закидаємо.
Отаке. Все, поки виключайся, а ми зараз будемо. А, все, все, все.
Покажемо тут, як вона. Так?
І все, як почули, що воно так тихенько, і відкриваємо і кришку. Ну, от, вилітає. Є, все.
Ой.
Ось і все. І все, закриваємо. Ну і так далі. Ну, зараз ми <coughs> доробимо і до вас повернемося.
Ну що, із двох мішків кукурузи в качанах ми отримали ось такий мішок уже полущеної кукурузи. Залишилось його лише перемолоти на мельниці і буде уже дерть нашим свинкам. Чесно кажучи, ми в шоці. Це просто ми б самі б до такої штуки б ми б не додумалися. Це просто у людини справжні золоті руки, як кажуть. Ой, тому ми взагалі задоволені, дуже класні.
Та скільки ми хвилин десять це все, якщо в кучу сложить, то...
Да, та даже менше. Чоли... Васьки он...
Я не співав закидати просто, воно так.
Васі он понравилася молодька, а що ми, може, ми ще й третій перемелимо? Я кажу, та куди уже ж померзли.
Хе-хе.
В общем, дуже класно. Я обчищаю ось ідеально, тобто немає, да, не треба нічого дочищати там.
Не треба нічого дочищати, так що.
Головне, щоб була суха кукуруза, сухий качан. Якщо вологий, воно тоді залишається у середині і...
Ні, воно то вибиватиме, ну.
Да. Дуже погано вибиватиме, якщо вологий. Тобто перед цим треба кукурузу в качанах висушити. Тьфу-тьфу-тьфу. Ще раз кажу, ми дуже задоволені.
Ні, класна штука.
Да. Ну це ми так взяли на днів на три покористуватися.
Да, поки у нас там трохи є, ми трохи в себе. Сьогодні трошки, завтра.
Да. А там, якщо що, ми з ним поговоримо. Можливо, да, можливо, і нам таке зроблять.
Можливо, нам такий зробить.
Тому, якщо вам також треба така штука <laughs> для кукурузи, будемо раді, якщо ви напишете йому, нашому підписнику, нашому колегі, ссылку на його канал і на відео, де він його робив, і також показував його в роботі. Цю шайтан-машину.
Хе-хе.
<laughs> Будемо раді, якщо ви подивитесь, переглянете. Кіськінян уже їсть, кукурузу вже їсть.
Кукурузу їсть. Це на розтопку все піде, воно дуже хорошо горить, так що викидати не треба його.
Да, воно дуже хорошо горить, дуже добре. Мінусів немає.
Нема взагалі, ні одних не знайшли.
Вообще ні одного не знайшли. Вообще просто Клас!
<laughs>
<laughs> Ну що, ще раз повторюся, і ссылку на магазин на Fenix, де ми е, взяли наш, господи, не мотоблок, <laughs> генератор.
Колун. Генератор.
Хотіла сказати мотоблок, і де нам подарували колун. Також йому привіт, він нас також дивиться. Ми залишимо під, в описі під цим відео. І також під цим відео ми залишимо ссылку на відео і на канал Олександра, який і дав нам цю штуку.
Ну, це ти вже казала.
Ну, ще раз повторюся, тому що, ну, чесно, не кожен просто таку штуку може зробити.
Все тоді, всім дякуємо. Ну да. Ну, конечно. Ну я в інтернеті на просторах інтернету такого навіть не бачив.
Согласіться. Да. Він її робив сам, тобто людина з великої букви, вообще, я б не придумала б таке.
Не знаю, чи так. <laughs>
Ну що, на цьому тоді попрощаємось, тому що ми замерзли.
Да, все.
Таке буде коротесеньке відео, чисто захотіли поділитися. Це ми побачили і так от не...
Позвонили йому, кажуть, даси, та приїжджайте, беріть.
Да, ну так неочікувано, в общем, понравилось і думаю, також придбаємо собі таку штуку, попросимо, може зробить.
Ну, а що тут треба балон знайти і, дв- і двигун.
Да. Балон, е, кришка.
Так це ж до балона ж йде, воно ж розрізане.
Да? Ну, я не знаю.
Ну, звісно. Ну отож.
А, ну да, це ж він, виходить.
<laughs> Обичний балон і двигун знизу, і все. Так що якось так.
Так.
Все, тоді прощайся.
Ну і моторчик. Да, з вами була Молода Ферма, таке ось маленьке відео, чисто, так сказати, показати, з якими талановитими людьми ми живемо. З вами була Молода Ферма, підписуємося на наш канал, підписуємося на канал Олександра, заходимо на сторінку магазина "Fenix". Всім дякуємо за увагу, всім па-па! Слава Україні!
Героям слава. Все, всім до побачення.